Усім хай! З вами знову я, Аліса Печенька. І сьогодні ми знову в нашій дорогоуважаємій імперії Стяг. Усі люблять імперію Стяг, так? Угу. Зараз я покажу, що змінилося. Я хто не показала у цьому світі. Зараз покажу, що змінилося. Ну, по-перше, ось так от продвинувся третій поверх з цього чотирьохповерхового будинку. По-друге, у мене нова машина. Стара кудись ділась. Вон, до речі, а ні, це не вона. Може, ми знайдемо стару машину, я не знаю. Дай Бог, щоб знайшли, бо вона багається повідець. Завод Ланос почав випускати Ланос CRV. Це Ланос Сімки, а це Ланос CRV. Така велика Ланос CRV. Також я трішки просунула Океанну. Трішки просунула проспект Вишні, не знаю, це було в минулій частині чи ні. Таку доріжку зробила. Також я добудувала третій поверх школи. Зараз все одно навчання ні в кого немає, і я піду покажу, що у нас на третьому поверсі. Що у нас там відбувається, як там наші справи. Так от виглядає. Перехід. І тут у нас клас фізичної культури та фізичного мистецтва. Тут у нас ось такий зал, щоб діти бігали, грались там у футбол, пострибали у воротах. Тут у нас таке місце, де можна отак от оп, робити. Оп, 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 пригати, тут всяке таке робити. Залазити отак отут. Отак от всяке робити. Тут є навіть міні-паркурчик такий недороблений. Отаке от місце, де можна просто розслабитися, танцювати, пригати. Ну, коротше, таке місце, де займаються фізкультурою і так далі. І тому подібне. Тут у нас клас хімії. Все понятно з тим класом хімії. А це у нас кабінет директора.
Ось так його бачать усі. А ось так він виглядає усередині. Тільки нікому не кажіть, це секрет. Також тут є довгий коридор у четвертий корпус школи. Поки що, ну, я його буду робити третім чи другим. Оце вже четвертий. Ось тут я також хочу зробити новий магазин морепродуктів. Так. Морепродуктів. Думала зробити його на океанній. Десь отут. Прямо біля переходу. То, що людям ніде працювати. Усі роботи вже зайняті. Так, все правильно. Зараз ми візьмемо каркас для магазину морепродуктів. До речі, це тепер не відео. Магазин морепродуктів у мене буде з дверей та вікон. <laughs> Ні, ви помилились. Ні. Ми знайдемо блоки тут. Ось такі керамічні. Що? Також ми візьмемо дверцятка і вікошка. Магазин буде невеличкий, такий ларьок, можна сказати, як у мене на цій на мангрові. В принципі, логічно. Це у нас буде така підлога голубенька. Стіни самі будуть напівпрозорі, бірюзової кераміки та скла. Тепер я забула про таке дуже гарне видовище, як сходи. Ну, собі, допустим. Деревця.
Я вирішила зробити ось таке доволі странненьке скло. Зараз я також зроблю, щоб воно було трішки гарніше виглядало. І поставлю сюди трішки однотонної кераміки бірюзової. І скло бірюзове також. Знову таки ось цей керамік розриємо. Поставимо на кераміку скло. Ось такий цікавенький у нас виходить дизайн. А саме головне, що в мене світло, і я тепер можу будувати нормально. До речі, як виходить, я вирішила розбавити монотонність цими ступеньками. Виглядає доволі цікаво і інтересно. Ось такий ось цікавий дизайн цієї блакитної коробки у мене получився. Да, виглядає дуже незвично. Дуже якось прикольно. Скло, реально, я тут не побачила, що тут скло. Все виглядає дуже гарно. Стіна отут, отут. Мені подобається тут поєднання ступеньок, отут, вау. Мені дуже сподобався результат. Також я додала парочку ламп. От тут, отаких. Щоб мені було легше, було більше місця в самому приміщенні. Зараз за допомогою, як їх називають? Синьої кераміки я зроблю стіл для продажу. Буде ось такий доволі цікавенький в мене дизайн. Думаю, вам сподобається. Мені дуже подобається створювати цікаві та незвичайні дизайни. Тут у нас будуть стояти таблички, щоб люди могли бачити, що купують. Зверху кожної таблички стоїть бочка, в якій буде знаходитись сам товар. А що ж за цим товаром у нас? Скринька з тим товаром буде знаходитися ось тут. Ні, не ось тут, давайте ось тут. Ось тут, давайте ось тут. Нормально. Тепер давайте придумати, що ж ми будемо тут продавати. Ну, я вважаю, потрібно таку от мушлю Наутилуса. Обязательно.
Рібка, рібка, рібка і рібка. По стаку кожної рібки. Можна ще ікру. Не смертельно. І можна також жабосвітло. Ну і обов'язково самий нормальний товар з цього — це вудка. Я надіюсь, у мене на все хватить. Ну, по-перше, мушля Наутилуса у нас буде знаходитися ось тут. За допомогою ось такого от розкладемо всі ці мушлі Наутилуса. Тут у нас буде знаходитися сира доска. Ой, куди я лосось? Тут у нас буде знаходитися лосось. Як не странно. Тропічна риба, скалозуб, ось така штука. Ну і сюди я думала поставити вудку. А ось це ось жабосвіт. Не нужен, не нужен, не нужен. Чесно кажучи, я не знаю, кому може знадобитися риба фугу. Але хай буде. Тепер оця штука. Що це, ікра? Ну, допустим, це чорна ікра, щоб їсти її. Хай буде, нічого страшного. Не помруть люди, будуть їсти жаб'ячу ікру, а не ікру риб. Ну і залишається у нас тільки вудка. Вудок я зроблю побільше. Кладу їх в скриню. І тепер постає питання, як же нам назвати цей самий крутий, класний і ідеальний вообще магазин? Як? Ну, хай буде, що не смертельно. 7:30 хай буде. Да.
18:00. Так, блін, я тут трішки до 18:00. Чорноморка. Тепер моїм сусідам буде де працювати. Кстати, я тут подумала. Тепер у нас буде значок, щоб всі знали, що там Чорноморка. <laughs> Ну, на цьому, я думаю, можна вже буде і закінчувати наше прекрасне відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім до побачення!